18 в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. День історичних переговорів у Мінську про мир на сході України домовляється нормандська четвірка: Порошенко, Путін, Меркель та Оланд. За останніми даними, усі вони вже у білоруській столиці. Президент України називає ці збори одним із останніх шансів на реальне припинення вогню. Натомість у Москві відзначають прогрес у попередніх домовленостях. Водночас вимогу про контроль над східним кордоном України називають нереальною.
Я не вижу, как могут представители Луганска и Донецка согласиться на то, что контроль над границей должен быть восстановлен, установлен в качестве самого главного пункта и в качестве предварительного условия всего остального.
Очікування Заходу від перемовин глав держав України, Росії, Німеччини і Франції високі, але водночас стримані. Як налаштовані діяти у ЄС у разі провалу у Мінську, розкажуть наші колеги з Deutsche Welle.
Хоча напередодні верховна представниця ЄС із зовнішньої та безпекової політики Федеріка Могеріні і закликала не робити песимістичних прогнозів, на мінський прорив в Євросоюзі насправді не надто сподіваються. Адже поки ЄС переконує у необхідності дипломатичного врегулювання конфлікту, Росія на очах у всього світу реалізує своє військове рішення. А повідомлення про ситуацію в Дебальцевому та артобстріл Краматорська напередодні перемовин у Мінську лише черговий раз доводять Брюсселю, наскільки не зацікавлена Росія у мирному вирішенні конфлікту. Тож під час вівторкових дебатів про Україну в Європарламенті вже прозвучали заклики дати можливість Україні захистити себе, а також збільшити тиск і посилити економічні санкції щодо Росії. Ну, щодо продовження санкційного тиску на Росію сумнівів не виникає. А от дискусія про можливість захистити себе, а йдеться про поставки певних видів озброєння Україні, схоже, спалахне з новою силою, якщо зустріч у Мінську не принесе бажаних результатів. Причому нагода для цього з'явиться вже у четвер на саміті ЄС у Брюсселі. На ньому, до речі, буде присутній і президент України Петро Порошенко. Звісно, головним аргументом проти поставок зброї Києву є побоювання ескалації та відкритої війни. Водночас експерти наголошують, що військова допомога вже на часі і не призведе до зміни балансу, а дійсно надасть Україні необхідну підтримку, якщо правильно підібрати озброєння, оборонне озброєння. Цікаво, що і багато оглядачів провідних європейських видань нині схиляються до того, що без поставок зброї Україні Путіна не зупинити. Тож рано чи пізно ЄС доведеться вдатися до цього кроку. В будь-якому разі варто зазначити позитивний момент. У ЄС не сумніваються в тому, чи варто захищати Україну, а розмірковують, якими засобами краще це зробити.
Росія здійснила пряме військове втручання на Донбасі. Про це заявив командувач військ НАТО у Європі, американський генерал Бен Ходжес. Він заявив, що російські військові брали безпосередню участь у боях поблизу Дебальцевого в Україні. Також відзначив, що біля кордону з Україною наразі 10 російських батальйонів.
It is very obvious from the amount of ammunition, the type of equipment, that there is direct Russian military intervention in the area around.
Судячи з кількості амуніції, типу озброєння, абсолютно очевидно, що має місце пряме російське військове втручання в районі Дебальцевого. Я також занепокоєний тим, що в разі успіху в Дебальцевому увага може бути переключена на Маріуполь.
Україна за мир, але воювати готова. Уже завтра в нашій державі можуть оголосити воєнний стан. До таких дій вдадуться, якщо в Мінську дипломатія не дасть результатів. Про це заявив президент, перш ніж вирушити на переговори. Він відвідав засідання уряду, у якому також взяли участь голова Верховної Ради, секретар РНБО та очільники ОДА.
Смерчі і заборонені касетні бомби. Учорашній обстріл Краматорська – це злочин проти людяності. Бойовики перейшли всі межі, наголосив президент. Він щойно звідти, через побачене не стримує сліз.
Лежить сумка мами, лежить <clears throat> дитяча іграшка. <clears throat> Мама загинула. Трирічний хлопчик з відірваною рукою. Всю ніч йшла операція для того, щоб його врятувати.
Від жахливого обстрілу загинуло 16 людей, із них восьмеро військових, каже міністр оборони. Ще 66 поранені, серед них і діти. Уже сьогодні в уряді знайдуть гроші, аби терміново виплатити допомогу постраждалим. Доручення дав президент. Тим часом у Дебальцевому ситуація теж напружена, звітують в МВС.
У нас, к сожалению, сегодня погиб начальник милиции Дебальцева. Только 2 дня назад я ему присвоил полковника, мы его там награждали за самоотверженную работу с беженцами. Сейчас он, по сути, был ночью расстрелян бандитами. Ведем антидиверсионную работу там. Ну, на войне как на войне.
На тепер у місті залишилося близько 600 людей. Це ті, які відмовились покидати свої домівки. Водночас Дебальцевського котла немає, наголосили у Міноборони. Сполучення з нашими військовими є, вони отримують боєприпаси і допомогу.
Немає ніякого котла, то видумка тих, хто хоче, щоб він був.
Учора наші військові провели успішну операцію в районі Дебальцевого. Вона дала змогу відбити два населені пункти у бойовиків, заявив президент. Крім того, відтіснивши терористів від Маріуполя, сили АТО взяли місто під надійну оборону. При цьому мінські домовленості Україна не порушила.
Щоб ніхто не розцінював це як перехід до активних військових дій або Провокації? Ні. Ефективні дії українських підрозділів дозволили виконати два поставлених завдання. Перше – вийти на лінію Мінського меморандуму. Друге – значно ускладнити або зробити неможливим звірячі обстріли жилих кварталів Маріуполя.
Ми за мир, але готові воювати за батьківщину. Влада України вже завтра може оголосити воєнний стан, якщо нині у Мінську дипломатія не дасть результатів.
І я, і уряд, і Верховна Рада готові до переходу, до прийняття рішення по введенню воєнного стану на всій території України.
Ті, хто зриває мобілізацію, працюють на Росію, заявив президент і додав, СБУ вже взялася за активних критикантів мобілізації. Ними виявились 19 громадян, зокрема журналісти. Крім того, президент пригрозив керівникам ОДА. Ті, хто проводить у регіонах мобілізацію повільно або з боями, поплатяться посадами. Глава Харківської облдержадміністрації одразу відзвітував, того, хто гальмував мобілізацію в цій області, вже звільнили.
Нами сделаны серьезные оргвыводы, в том числе и кадровые. Совместное решение с Министерством обороны: отстранен от должности военный комиссар Харьковской области и определено служебное расследование. Сегодня я могу доложить, что, начиная с 5 февраля, мобилизованных военнообязанных в области темпы возросли практически вдвое.
Одразу ж після засідання уряду президент поїхав на переговори до Мінська з непохитною позицією. Федералізації в Україні не буде, замість неї буде децентралізація влади. Вона не стосуватиметься оборонного сектору, жодних народних міліцій. Державна мова буде одна – українська. Христина Гавриш, Павло Тихоненко, ТVi.
Бійці полку «Азов» зупинили бій за Саханку. Про це йдеться у повідомленні на сторінці полку «Азов» у Фейсбуці. Українці впродовж доби намагалися вибити ворога, застрягли з банальної причини – немає солярки. Бійці скаржаться, заправили за власні гроші, а вони закінчуються. Тим часом українські військові провели контрдиверсію біля Донецького аеропорту. Через це вони повністю контролюють Піски і закріпилися в районі Опитного та Тоненького.
Українські війська після проведення успішних тактичних дій на Маріупольському напрямку зачистили від бойовиків 6 населених пунктів. Це Широкине, Павлопіль, Комінтернове, Бердянське, Лебединське та Піщевик. Крім цього, українська артилерія успішно завдала удару по блокпостах терористичних угрупувань, які перебували неподалік населеного пункту Саханка та Октябрь. Протягом минулої доби знищено 87 бойовиків та 42 одиниці бойової техніки, в тому числі 12 танків, 14 реактивних систем залпового вогню та 16 бойових броньованих машин.
Українські війська успішно тримають оборону довкола Дебальцевого. І попри шалені спроби, бойовики так і не змогли їх оточити. Про це повідомляє офіцер 95-ї бригади Валерій Логінов. За його словами, бойовики постійно атакують та шукають слабкі місця в обороні. Вони періодично обстрілюють трасу Артемівськ-Дебальцеве, якою надходить підкріплення. Але оточення наші війська уникають, особливо активно нападають на селище Чорнухине. Бойовикам допомагає навіть російська авіація. Бійці зафіксували удар штурмовика Су-25, твердить Логінов.
Также подтвержден факт того, что российская авиация нанесла удар именно в районе Новогригорьевки и по Дебальцево. Бойцы видели, свидетели есть, которые применяли, которые видели, что это были именно два фронтовых бомбардировщика Су-25.
Сьогодні може відбутися черговий обмін полоненими. Про це у коментарі ТVi повідомив Юрій Тандіт, керівник центру звільнення полонених. Забирати хлопців мають у форматі «усіх на усіх». Нагадаю, раніше омбудсмен фейкової ДНР анонсувала обмін заручниками саме на ці дні.
Мы готовы были еще позавчера освободить наших ребят. Все, что от нас зависит, мы сделали. То есть мы подготовили группу, о которой говорят со стороны самопровозглашенных республик. И в любой момент мы, как и сегодня, готовы были освободить. Из-за событий в Краматорске нас не пустили туда. Я думаю, что в ближайшие часы мы туда уже поедем и заберем наших ребят.
Тим часом тіла 31 військового вивезли з зони АТО. Про це повідомив представник центру «Офіцерський корпус» Ігор Боринський. Список цих хлопців він виклав на сторінці у Фейсбуці. Більшість тіл уже передали родинам військових. Кількість жертв у Краматорську зросла до 17. У лікарні померли троє травмованих. Про це повідомляє Донецька ОДА. У стаціонарах лишаються більше 30 людей, серед них четверо дітей. На тепер ситуація в місті спокійна. Тим часом надзвичайники розміновують Краматорськ. Завтра у місті жалоба за загиблими. Українців залишили наодинці із валютними кредитами. Рада не змогла подолати вето президента на відчуження майна позичальників. Забракло голосів. За планами парламенту, заборона поширюється на предмет застави або ж іпотеки. До чого тепер готуватися боржникам, розкаже Ксенія Веркалець.
Лінива рада. Замість народних обранців у залі порожні крісла. Спочатку рада у кілька заходів намагалась поміняти склад комітетів, потім з тріском провалила голосування за зняття вето президента на відчуження майна валютних позичальників.
Дана пропозиція не набрала необхідної кількості голосів.
За задумом Ради, нерухомість, яка є предметом застави або іпотеки, не може бути відчужена навіть за приписом нотаріуса.
В зв'язку з тим, що курс долара вирос, парламент ухвалив рішення, як захистити таких вкладників. Бо проблема ж не тільки в тому, що він віддав, наприклад, квартиру і таким чином погасив борг. Ви ж чудово знаєте, він віддав квартиру, а борг не погасив, бо банк далі йому накручує відсотки, і він все життя платить.
Ніхто не йде на поступки простим українцям. Чому в нас в сьогоднішній день не діє закон про банкрутство фізичних осіб? В них забирають зараз майно, після того ще змушують до кінця життя сплачувати вічну кабалу.
Президент рішення забракував і наклав вето, пояснив, мораторій не вирішує проблему погашення доларових кредитів, а навпаки затягує її. За банки відповіла голова НБУ і отримала на горіхи від нардепів.
Даним законопроектом забороняється за приписом нотаріуса продавати житло, яким скористались банки, якими ви, згідно нашого доручення, повинні контролювати діяльність, продають колекторам, використовуючи нотаріуса.
Для обурених Валерія Гонтарєва зазначила, 12 українських банків готові піти на поступки і підписати меморандум. В обмін чекають змін до податкового кодексу.
Перш за все, це можливість реструктуризації заборгованості за кредитами в іноземній валюті, що забезпечені іпотекою, залишок за основною частиною яких на 1 січня 2015 року не перевищував 2,5 мільйони гривень, та переведення їх у гривню за курсом на день реструктуризації.
Для тих боржників, які не зможуть платити і за таких умов, у Нацбанку радять.
Це то, що банківська система може себе дозволити. Це 15 мільярдів гривень збитку для банківської системи. Якщо не можеш сплачувати, віддай банку цю квартиру. Це так. Але як існувати банківській системі?
Завтра Рада візьметься за судову реформу, планують повернути справедливі вироки в українські суди. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТVi.
Президент таки підписав указ, яким призначив Віктора Шокіна генпрокурором. Нагадаю, напередодні Верховна Рада звільнила попереднього прокурора Ярему. Однак голосування Ради за призначення Шокіна можуть визнати неправомірним. Депутатів спіймали на кнопкодавстві. Спікер уже направив заяву про порушення до регламентного комітету та мають визначити, чи призначати переголосування. Упродовж 48 годин Кабмін розраховує закінчити переговори з МВФ. Про це повідомив Арсеній Яценюк. За його словами, перемовини тривають нелегко. Досі неузгодженим лишається питання реформування енергосектора. Нова програма передбачатиме великі зміни до бюджету, які необхідно внести ще до 15 лютого. А перші гроші Україна зможе отримати вже у березні.
Перемовини непрості, бо просто так ніхто нікому гроші не дає. В минулому році ми виконали всі критерії реформ, які визначені міжнародними кредиторами. Тому що реформи – це не скасувати податки і не збільшити заробітні платні, і зменшити пенсійний вік. Це популізм і брехня. Реформи, на превеликий жаль, це закласти фундамент для того, щоб країна стала на нові економічні рейки.
Надія є, хоча й примарна. В Одесі обдурені вкладники пікетували під обласною прокуратурою. Зібралося понад півсотні людей. Кажуть, з понеділка їм обіцяли розблокувати рахунки, але цього не сталося. Чому, розкажуть наші регіональні кореспонденти.
Раніше вимагати свої гроші обурені вкладники ходили в банк, але коли офіційно почалася процедура його ліквідації, стали мітингувати під обласною прокуратурою. Аби розблокувати рахунки, необхідна воля наглядового відомства. Грошей люди чекають з літа.
Прокурорский произвол! Кому присягу давали?
На прийом до заступника прокурора області усіх не пускають. Проходять два представники ініціативної групи.
Оставайтесь, пожалуйста, здесь. Мы с Андреем Николаевичем перейдем в канцелярию, где прием у Закирничного.
Більшість вкладників, що прийшли на мітинг, все ще сподіваються повернути свої заощадження. Людмила Миколаївна вимагає гроші сина. Він у відрядженні, а невістка залишилася вдома з маленькими дітьми.
В наше время вот это, что сейчас творится, верить никому нельзя. Ни прокуратуре, ни нашему правительству, никому нельзя. Это уже сейчас не то. Обманули людей и продолжают обманывать, и гробят людей. И для них это все хорошо. А то, что люди голодают, то, что люди без денег, это их не касается.
Зустріч з прокурором бажаних результатів не дала. Адвокат вкладників каже, прокуратура порушує домовленості, досягнуті на попередніх зустрічах. Це вже четверта. Минулого разу обіцяли розблокувати рахунки в понеділок, але цього так і не сталося. Причина людям невідома.
Основная претензия состоит в том, что после того, как вкладчики банка дали показания следователю, не произошла разблокировка их вкладов, и они так и не смогли получить свои деньги из фонда гарантирования.
Порто-Франк був єдиною фінустановою, через яку отримували гроші усі моряки Одещини. Однак 30 січня Нацбанк відкликав ліцензію у Порто-Франко, визнавши його неплатоспроможним. У фонді гарантування вкладів людей запевнили, до 18 березня свої заощадження вони таки отримають. Утім, люди обіцянкам не вірять і вже до кінця тижня збираються на черговий мітинг. Артем Глєбов, Євген Руденко, Олена Маміна. Спеціально для ТVi.
Цьогоріч в Україні помітно зросте безробіття. За прогнозами експертів, без робочого місця можуть опинитися близько 20% працездатних. Чи існує вихід з такої ситуації, запитував Сергій Зленко.
У Київському міському центрі зайнятості аншлаг. Тут на одну вакансію претендують дві людини. Руслан працював охоронцем у дитячій крамниці. Каже, співробітників там міняють як рукавиці. Йому не видали зарплату і звільнили.
Понедельник по два людей увольняют, ну, как и везде по супермаркетам. То есть деньги платят не по карточкам, а наличкой. Что-то значит боятся, наверное, если не хотят.
Анна прийшла до центру зайнятості, аби відкрити власну справу. Каже, раніше працювала на підприємстві, торгувала імпортними продовольчими товарами.
Збільшення курсу впливало на прибуток компанії. З цього приводу пішло скорочення.
Дехто остерігається говорити на камеру, запевняють, залишилися без роботи, оскільки їхня компанія припинила постачати продукцію до Росії. Загалом тільки у Києві рівень безробіття становить 6,5%. Такий високий показник був тільки кризового 2009 року. Більшість тих, хто шукає роботу, має вищу освіту, а роботодавці пропонують здебільшого робітничі вакансії. Зарплата 6 тисяч – велика рідкість.
Якщо зробити такий аналіз ринку праці, то найбільше у нас зараз серед пошукачів роботи це юристи, економісти, бухгалтери, тобто службовці. І саме на них найнижчий попит, і їх більше. І тому зараз, як тільки з'являється така вакансія, то вона миттєво заміщується.
Експерти передбачають, безробіття надалі зростатиме, охочих їхати з містечок на роботу до великих міст поменшає, оскільки підвищуються комунальні тарифи і дорожчає проїзд у транспорті. Також владу застерігають від помилок під час мобілізації.
С предприятий и фирм будут увольнять в массовом порядке мужчин призывного возраста, чтобы минимизировать свои расходы. Потому что государство, если что-то и компенсирует, то это будет не сразу, в каком объеме пока что непонятно, и сколько будут стоить деньги через год, тоже не ясно, а убытки для предприятия будут сейчас.
Изменения законодательства, они не способствуют тому, чтобы безработица уменьшалась. Она действительно будет расти. Я уже не могу сказать там, до 40%, думаю, нет, но, как говорили специалисты, что даже до повышения уровня безработицы, там, безработицы до там, 20%, оно очень, ну, очень пагубно для экономики.
Аби змінити ситуацію, експерти пропонують створити стабільні правила для бізнесу, причому на десятиріччя економіку держави переорієнтувати з постачання сировини на виготовлення високотехнологічних продуктів. Сергій Зленко, Зорян Бень, ТVi.
Надію Савченко підставляють і робить це народний депутат. Так, сестра української льотчиці Віра прокоментувала заяву Сергія Мельничука. Нагадаю, колишній командир батальйону «Айдар» узяв на себе провину за злочин Надії. Мельничук заявив, що саме він коригував вогонь артилерії у бою, у якому загинули російські журналісти. Однак сестра льотчиці каже, насправді тоді на лінії фронту артилерії навіть не було.
Тому якщо лінія захисту Наді будується ще й на тому, що говоримо про зброю, яка не існувала на той час, то це може виглядати, м'яко кажучи, дивно для російської сторони. Тут може бути трактувань цієї заяви декілька. Перша – допомогти Надії, в що б хотілося вірити, але це може бути медвежа послуга. Або друге трактування цієї заяви – це самопіар.
Суд про заборону Компартії знову перенесли. Туди не прийшли представники третьої сторони. Наступне відбудеться за тиждень. Нагадаю, сьогодні справу мали розглянути по суті. Один із учасників процесу заявив про відвід судді. У нарадчій кімнаті суддя провів понад годину, але клопотання не задовольнив. Судовий процес заборони КПУ триває уже півроку. Те, що справу затягують, учасники процесу заперечують.
Абсолютно процедурно правильно була зроблена суддею перенесення справи. Чому? Тому що представники третіх осіб просто не були повідомлені вчасно про час і місце розгляду справи.
Міністерство юстиції надіється, що в подальшому суд буде вчиняти всі наявні в нього заходи, в тому числі і телефонограми, щоб повідомляти учасників справи і більше таких, скажімо, збоїв не було. Тому що всі ми розуміємо, що справа велика, об'ємна, це 14 томів, але все-таки її треба розглядати по суті, розглядати якомога швидше, враховуючи ту ситуацію, в якій зараз перебуває країна.
Свобода слова в Україні кульгає. Такі висновки зробили спеціалісти з ЄС. Упродовж 2 років там вимірювали індекс свободи медіа у 6 країнах Східного партнерства. Про результати розкаже Наталія Пругар.
Торік Україну віднесли до списку країн з найбільш ризикованими умовами для роботи преси. Виконуючи свій обов'язок, загинули 7 журналістів, ще 80 побували у полоні терористів. І це лише офіційні дані.
Причина проблем и вызовов украинских медиа – это агрессивная политика Российской Федерации на постсоветском пространстве. И это длится уже очень давно, это длится примерно с 1993 года.
Утім, у всіх бідах не варто звинувачувати лише Росію. Багато проблем мають давню історію. Приміром, досі лишається питання непрозорості медіавласності.
Украинские медиа или то, что называется мейнстримом, не выполняют свою общественную функцию или ту общественную функцию, которую должны были бы выполнять нормальные средства массовой информации в нормальной, свободной европейской стране.
Експерти нарікають, багато ЗМІ не розуміють нових умов війни. У багатьох редакціях працюють відверті прихильники путінської політики, а недавнє призначення українофоба Олеся Бузини керівником популярної газети узагалі називають неприпустимим.
Насправді навіть не знаю, як це коментувати. Мені здається, що це от з боку власників таких медіа це якийсь певний виклик суспільству. Тому що вони абсолютно чітко розуміють, що В суспільстві є певне несприйняття таких одіозних персон.
Нардепи визнають, законодавчо нічого зробити не можуть. Тому сьогодні головне завдання – адаптувати закони, що регулюють роботу ЗМІ, до реалій путінської агресії. А тим часом у рейтингу ЄС із дотримання свободи слова і медіа в країнах Східного партнерства Україна опинилася третьою з кінця. Найгірша ситуація у Білорусі, де спостерігається сильний тиск на пресу з боку правлячої верхівки. Лідерами незаангажованості та незалежності ЗМІ стали Грузія та Молдова.
Незалежні ЗМІ – це одна із запорук успішного асоційованого членства у Європейському Союзі і, відповідно, перспектив євроінтеграції. Саме тому ми і розпочали цей проект. Для України чесність та незалежність, напевно, надважлива, оскільки саме це було вимогою Майдану, і ви не можете зрадити його ідеям.
На моніторинг в Євросоюзі витрачають чималі кошти. Кажуть, важливо, аби майбутні члени ЄС дотримувалися свободи слова. Тому радять навіть в умовах війни Україні не забути про це домашнє завдання. Наталка Прогар, Віталій Колот, ТVi.
У Києві держпідприємці і волонтери передали медикаменти до військового госпіталю. Серед них, окрім протизапальних та знеболюючих, є препарати для лікування психологічних розладів. Нині у шпиталі лікується близько 1500 військових.
Криворіжець Олег тиждень тому звільнився з полону російських терористів. У руках ворога пробув 2 тижні. За цей час отримав кульове поранення, що і стало причиною його звільнення.
Меняли нас, меня и с моего подразделения еще одного парня, с двоих раненых.
З наскрізним кульовим пораненням стегна чоловіка доставили у Донецьку обласну лікарню, звідти до Києва, де нині Олег лікується. Розповідає, лікарі та персонал роблять усе, аби захисники почувалися героями. Утім, про повернення на війну чоловік говорить прагматично.
Я уже свое отвоевал. У меня мобилизация, демобилизация весной, вот через 2 месяца. Уже все. Моя война закончилась. Еда есть, лекарства есть, одежда есть, все есть. Здесь хорошо к нам относятся, как говорится, мы герои. Там относятся нормально, все хорошо. Ни в чем не нуждаемся, спасибо всем. И волонтерам, и персоналу госпиталя медицинскому за то, что нас лечат.
Микола – майор запасу, інвалід вітчизняної. Вже сучасна неоголошена війна нагородила чоловіка тріщинами в ногах, переломом стегна та частковою втратою слуху. Попри це, війну пригадує з гордістю, особливо військових лікарів.
Досвідчені врачі, військові, є військовий врач, тому що зрозуміло, що йому треба піднятися, так як військовий підрозділ. От, і зарядка в приказному порядку, і сніданок, і обов'язково на лекцію, от, не прогуляти нічого, тому В будь-який час, якщо щось десь і забув, то завжди можна конспект достати да прочитати.
Аби поставити на ноги українських захисників, щодня необхідно сотні препаратів, розповідають медики. Окрім фізичних недуг, повернувшись до мирного життя, у бійців виникає бойовий синдром. Тому вони потребують і психологічної реабілітації.
Пацієнти поступали, приводили дружини, матері, за руку приводили. І вони розказують таку річ, що він прийшов додому і вже третій день мовчить. Розумієте? Мовчить просто. Не поговорити нічого. Розуміємо, що це потребує надзвичайно такого прискіпливої уваги, лікування.
Для реабілітації та лікування госпіталю передали медикаментів на 35 тисяч гривень. Закупили їх волонтери та державне підприємство Міністерства охорони здоров'я.
Загальна потреба для забезпечення нашого центру медикаментів складає більше і витрати матеріалу більше 58 мільйонів. От зважте на частку 35 тисяч, то ви будете розуміти, що це невеличка, але для нас не важливо самі обсяги, для нас важливо сам факт благодійності, яке може слугувати прикладом для інших.
Серед ліків протизапальні, знеболюючі, антибактеріальні засоби, препарати для лікування психологічних розладів. Медикаменти рятуватимуть життя та сприятимуть якнайшвидшій реабілітації поранених бійців. Вікторія Сеник, Віталій Колот, ТVi.
СБУ знешкодила кілера, якого ФСБ послала знищити свого колишнього співробітника. Про це повідомляє радник глави СБУ Маркіян Лубківський. Ілля Богданов, на якого полював снайпер, був офіцером російських спецслужб. Торік у липні він перейшов на бік України і разом із іншими героями захищав Донецький аеропорт. Молодика, що мав прибрати Богданова, завербували ФСБшники. За це кілеру обіцяли неабиякі бонуси – гроші, російське громадянство, а також квартиру та автівку. Про свій український вибір та оборону аеропорту Ілля Богданов розповів каналу ТVi. Інтерв'ю з ним дивіться у суботу, 14 лютого, у програмі «Монологи війни». Початок о 19:30. Далі програма «Сьогодні надзвичайна» і про їхні теми розкаже В'ячеслав Афутін. Добрий вечір, В'ячеславе.
Привіт, Віталію. Дякую. Оригінальний спосіб лікувати наркоманів вигадали медики на Житомирщині. Ніхто не звільнявся від залежностей, але усі були задоволені. Подробиці у випуску.